Швейцарські повсякденні дайверські годинники у культових дизайнах та у бюджеті до 1500 доларів. Сьогодні я вам покажу класних представників. Звісно, що саме відомий це Tissot Seastar, доволі маскулінний та брутальний повсякденний дайвер. Причому бренд робить останнім часом гарні покращення, про що я розкажу у детальному огляді. Культовий дайвер Certina DS Action, котрий сертифікован по стандартам ISO 6425 та має водозахист 300 метрів. Я б сказав, що цей більш причесаний та костюмний, ніж попередник. А ще у огляді буде мій фаворит Hamilton з колекції Haken Navy. Особисто обожнюю цей бренд, завжди топова якість обробки, увага до деталей та мілітаризований стиль, навіть у дайверському годиннику. Наостанок я покажу вам швейцарський бренд Mido, котрий існує з 1918 року, як і всі попередники належить одному власнику Swatch Group. Але тільки нещодавно офіційно заїхав в Україну, тож буде цікаво подивитись. А подивитись детально можна у моєму каналі про годинники FeelTime. Я пропоную вам перейти за посиланням, скоро там все анонсую.